Цю тему, яку я зараз заторкну, я її тільки трошечки заторкну, тому що вона така об'ємна, що я можу або зробити спецефір великий, або далі говорити про це півтори години. Через те, що півтори години у мене немає, я її проанонсую. Це буде окремий детальний розбір, тому що я трошечки втомилася від газлайтингу. В чому справа?
Я...
І чому так е, сприймають всіх учасників кварталу? Знаєш, там е, Кошового зараз дуже сильно хейтять.
Та.
Е, в принципі, всіх з кварталу хейтять.
Та так і мене хейтять, мене там вбити намагаються кожен раз мені в директ.
Чому?
<laughs> Тому що ми через...
Чому? Тобто, тому що досі квартал асоціюється з Зеленським?
Так. Тому що ми, е, мені здається, скільки б років не пройшло, ми все одно будемо всі відповідати за вчинки Володимира Зеленського. Ну, типу, е, які б він не зробив, добрі, погані.
М?
Ну, він не робить поганих, але тим не менш, якщо люди це сприймають якось не по е, їх, як вони хочуть, то всі собаки, як то кажуть, сипляться на нас, тому що ми через одне рукопотискання, типу, якоби з ним, і все одно він був наш начальник, і все одно нас все життя, мені здається, буде асоціювати з ним.
Угу.
І ви знаєте, от все почалося з того, що я подивилася інтерв'ю Романа Грищука, до якого у мене дуже багато симпатії. І мені не сподобалася відповідь стосовно жартів дев'яносто п'ятого кварталу. А потім я почала звертати увагу, і іноді передивлятися старі інтерв'ю кварталівців, коли їх питають стосовно того, а чому люди так реагують на їхній гумор, а чому їх критикують. І це просто фестиваль газлайтингу варіантів відповідей. І ми ці всі деталі розберемо, тому що критикують, тому що ми пов'язані з Зеленським. Не, е, тоді ці жарти були нормальні, а тепер ненормальні. Не у всіх почуття гумору. Це та-та-та-та. Це просто, оце просто можна прямо методичку написати. І я прямо хочу зробити етер методички відповідей дев'яносто п'ятого кварталу на те, чому люди не сприймають їхній гумор. І, значить, головним буде там відповідь Євгена Кошового.
Чому зараз говорять, що квартал не смішний?
А хто це говорить?
Багато коментарів.
Ну так, а коментарі вони від кого йдуть? А коли е, квартал, той, коли був до повномасштабного вторгнення або під час повномасштабного вторгнення?
Ну, от зараз про це говорять.
А, ну так я ж і кажу, так треба з'їздити. З'їздити туди і подивіться. Подивіться, а потім кажіть, смішно. Якщо не смішний, не дивіться, нашу ви свою дитячу психіку рушите. Ну не дивіться, дивіться інше, дивіться політичне ток-шоу. Якщо ви такі обізнані в політиці, в гуморі. Ідіть на самий умний. А чого ні? У нас її, правда, нема.
<laughs> То йдіть нахуй, да?
Тому йдіть нахуй.
Спектр відповідей таких. А хто говорить, а хай вони з'їздять, ну, на передок, я так підозрюю, а чого вони дивляться, хай не дивляться, і взагалі йдіть нахуй. Приблизно так. Всі відповіді одночасно. Тож ми будемо обов'язково розбирати детально весь газлайтинг від всіх, кого я нашкрябаю для цього етеру, а їх буде багато, повірте мені, але стосовно Кошового мені хочеться іще трошечки зупинитися, тому що не можу втриматися, прямо в цьому етері хочеться показати.
Що стосується Луганська і Донецька, це якось така, знаєш, для мене дуже і болюча тема, і непонятна. Тому що я казав, що ну, типу, я, скільки прожив там з вісімдесят дев'ятого по дві тисячі п'ятий рік на Донбасі, я ніколи від людей не чув, що ми хочемо в Росію.
Угу.
Росія священна наша держава, що Путін молодець, веди війська, такого ніколи не було. Я не знаю, як воно то було зроблено все.
Не знаю, як так получилося, говорить Кошовий. Не було такого, щоб люди таке говорили, що Путін введи війська. Ну, не знаю. Кошовий не знає, а я знаю.
Ты что стоишь молчишь, любі друзі?
Начальника!
Зачем на Майдане парад проводил?
Сосед пугал.
Ну и что, напугал?
Нет, он не смотрел.
Я же вам говорил, Путин вам не указ. Указ, указ.
І от у мене зараз запитання. Никогда такого не было? Или Путін нам указ?
Я ніколи від людей не чув, що ми хочемо в Росію.
Угу.
Росія священна наша держава, що Путін молодець, веди війська, такого ніколи не було.
Я же вам говорил, Путин вам не указ. Указ, указ.
Ну, нам показують главу держави в позиції опущеного, який говорить: Путін мені указ. Непонятно вообще, як так сталося. Все залежить від влади.
Я не знаю, як воно то було зроблено все. Ну, я думаю, що хтось з... просто здав і все. Як і Крим.
Тобто це від влади залежить?
Ну, а вже ж.
Від місцевої?
Та і місцевої теж.
Від оцієї влади, яка от...
Я ніколи від людей не чув, що ми хочемо в Росію.
Угу.
Росія священна наша держава, що Путін молодець, веди війська, такого ніколи не було.
Я же вам говорил, Путин вам не указ. Указ, указ.
Мені цікаво, от Кошевой, ти готовий так показати Зеленського? Ні же ж. Тому що Юрій Великий, який показував скетчі з Зеленським, він же ж, коли почав їх показувати, ще до вторгнення, в інтерв'ю Бацман Олеся сказав таке.
В свое время, когда там президентом был Виктор Федорович, mm-hmm. его, мы жестко шутили, и Петр Алексеевич жестко шутили. Но <clears throat> та жесткая сатира, она исчезла, да, мы это все понимаем.
Но «Квартал» — это в первую очередь острая политическая сатира, юмор. Сейчас он же уже стал намного беззубее.
Да, мы в такой ситуации. У нас такая ситуация, когда э, мы приходим к тому, что, <clears throat> во-первых, квартал, который, наверное, был все это время, который шутил остро политически, возможно, этот, этот именно квартал себя изжил. Потому что сейчас мы в той ситуации, когда мы не будем шутить. Мы можем шутить политически, но э, и где-то мы можем шутить остро, но прямо вот мочить мы не будем. Я не буду. Вот мне завтра скажут, напишут номер, скажут: вот смотри, вот ты выходишь и играешь вот это. Я скажу: нет, я это играть не буду. И я думаю, что, скорее всего, мы рано или поздно будем отходить от политики.
Як він там сказав?
Мочить мы не будем. Я не буду.
Раньше мочили, нормально було, а тепер мочить ми не будемо. А що таке? А що таке? А це нормально показувати президента України в позиції обоссаного, якому Путін указ? Це що? А потім в інтерв'ю дев'яносто п'ятий квартал розповідає, що це просто чиєсь замовлення. Що кому-то выгодно говорити, що у них херовий гумор. Що згадувати ці жарти не актуально, тому що тоді це було окей, а зараз не окей. Будемо розбирати. Готуйтеся до великого етеру на дві години дев'яносто п'ятий квартал і газлайтинг. Там буде більше зразків, більше прикладів таких яскравих, для того, щоб далеко відходити не, не треба було. А закрити тему дев'яносто п'ятого кварталу хочу розслідуванням від Бігусів, рекомендую його подивитись.
Я россиянин украинского происхождения. Вот так. Но я сейчас получил в Украине вид на жительство, потому что постоянно здесь работаю.
Не буду зупинятися на його проектах за поребриком, розкажу про найвідоміші проекти у нас. Кірющенко долучався до створення серіалів в Україні, серіалів виробництва студії дев'яносто п'ятий квартал. Зокрема, встиг знятися у популярних свого часу «Сватах»
Митяй! А, Кирюха! А!
та «Папіку».
Она актриса. А я режиссер! Модный режиссер! Посмотри на меня!
Для серіалу «Слуга народу» він був і режисером, і продюсером, і сценаристом, і актором, до речі, теж. Власне, в цей період він і отримав посвідку на проживання в Україні.
А потім посвідка перетворилася на максимальну дохідність бізнесу.
Компанія «Еленерго» була створена у вересні дві тисячі двадцять другого. У листопаді отримала ліцензію на постачання електрики, але нічого не продавала. Далі, у серпні дві тисячі двадцять третього, сорок дев'ять відсотків «Еленерго» отримав Кірющенко, ще п'ятдесят один відсоток – Олександр Хандрига. І от після приходу нових власників свіжостворена компанія почала отримувати бюджетні замовлення. Замовлення на мільйони гривень. За кілька місяців «Еленерго» підписали контрактів на понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень.
Мені цікаво, от, наприклад, це розслідування. Це теж поділ українців на хороших і поганих, на достатніх українців і недостатніх українців? Чи щось інше? Давайте подумаємо. Я не знаю прям.